Ситуація на кордоні з Польщею досягла апогею. Ми не здамося, якщо буде треба ще розширити страйк. Перекриття колі, доріг усіх пунктів пропуску, висипане зерно, яке українські аграрії збирали під російським вогнем. А тут, взагалі, нонсенс. Плакати з проханням до Путіна розібратися з Україною Брюсселем та урядом. Фермери усіх країн Європи завжди емоційні і завжди креативно підходять до акції. Але тут креативом не пахне. Хіба що російською спецоперацією це може бути один із елементів етапів підготовки до такої гібридної війни з Європою, або можливо навіть і широкомасштабного вторгнення в європейські країни. Та перед тим як стверджувати про російський слід, ми повернемось у 22-й рік, щоб пригадати, коли протестні настрої зародились, і що стало причиною тоді В польщі. Ці сигнали появилися десь кінець початок 23 початку року. Тому що польські фірми почали якісь купили українську продукцію, бо цю продукцію не встигли вивести за межі Польщі, почали продавати її на ринку. Хоча експорт нашого збіжжя до Польщі, як і імпорт сільськогосподарської продукції з Польщі до нас, відбувався і до війни. Але об'єми нашого зерна різко зросли через повномасштабне вторгнення, бо перше півріччя морський коридор Росія блокувала. А ОЄС ЄС відкрили коридори солідарності для транзиту. Але дорогою до портів продукцію часто скуповували зернотрейдери, і вийшло так, що просто не встигли його розпродати. Таким чином, створивши серйозну конкуренцію, збиваючи депінгуючи ціни. Далі протести, блокада кордону, черги з фур почалося ще навесні 23-го. За Польщу хвиля акцій накрила Болгарію, Румунію, Словаччину. Крок назустріч тоді робить ЄС. Виділяють 56 мільйонів євро для підтримки фермерів. У травні запроваджують тимчасове обмеження на продаж пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику українського походження до п'яти країн Європи. Але обіцяють у майбутньому скасувати ембарго. Негайний пріоритет зараз в тому, щоб транзит зерна йшов безперешкодно і за найнижчою можливою ціною з України до ЄС. Утім, восени у Польщі були вибори, і польська влада, аби своїх виборців не дратувати, залишає власні обмеження. Попри рішення ЄС скасувати ембарго. А партія право і справедливість взагалі на цій темі робить свою передвиборчу кампанію. До слова, вибори вони програли. Для нас інтерес польських роніків є... Інтереси польських фермерів стоять на першому місці, і саме тому, навіть коли на нас тиснуть зі сходу і заходу, ми не здаємося. сьогодні ж лише 5% збіжжя Україна транспортує через кордони, решту море. Вже маємо власний зерновий коридор, який стабільно функціонує. Чому ж і досі наше зерно так заважає європейським фермерам? Насправді на зерно з України радше нова зелена політика ЄС щодо сільгоспродукції, пояснює експерт. Ми всередині Польщі нічого не продаємо. Тому дійсно один із факторів це загальний вплив на аграрну політику, яка відбувається в Єврозоні, і ті акції протесту, які були організовані рядом європейських держав і їх представниками аграрної спільноти. Логічне питання, чому ж не протестують біля рядових будівель ЄС, протестуючи на кордоні, створюючи медійні приводи, привертають до себе увагу, і тому виглядає, що це може бути такий запланований сценарій. Утім, важливий момент на польські ринки заходить не лише зерно з України, а й те, про що валюють у Польщі не згадувати. Йдеться про продукцію з Росії за даними, які оприлюднили видання Real Insider, За 23 й рік російська пшениця та кукурудзу везли на 31% більше ніж за 22. й Для розуміння це плюс 739 тисяч тонн. І не все, звісно, до Польщі є дані вищої контрольної палати, Республіка Польща, які дають е, цифру, якого озвучили ми в 12 мільйонів тонн продукції, а з України 4,3 мільйони тонн. У них був аудит сірого імпорту, і вони досліджували 541 компанію перевізників. І не лише збіжжя. Росія багато, досить багато імпортує добрив до Польщі. За даними польського експерта інституту економіки, сільського господарства і продовольства Аркадіо Залевського, Росія другий постачальник після Німеччини і січня по вересень 2023-го імпортували 456 тисяч тонн мінеральних добрив та майже 300 тисяч тонн азотних добрив. А протестують проти нашого збіжжя. Мета таких протестів загострення політичної ситуації. Відзначають у центрі протидії дезінформації. Вони першими викрили хто стоїть за організацію таких акцій, як от висипання нашого зерна. Головним організатором блокади був Рафа Рафал Меклер. Це член ультраправових організації з повністю антиукраїнськими поглядами. Він голова Люблінського осередкультраправої та антиукраїнської партії Конфедерація. Він неодноразово звинувачував українців, нібито ні вдячний полякам. І, і звинувачував відповідно і свій уряд, в тому що вони підтримують. Українських громадян більше ніж польських і це є частиною російської пропаганди у Польщі. Від початку 22-го росіяни намагалися вкинути іншу тезу про територіальні претензії Польщі до України. Не спрацювало тоді ж перейшли на нову іншу гарячу тему зерна. Наразі ми можемо сказати, що відпрацьовується ось цей чіткий наратив, що Україна живе краще ніж мирна Польща, що ми їх не задушимо своїм дешевим зерном і всім іншим. Тому, поки що, поки що ми фіксуємо чіткі наративи і будемо досліджувати їхнє походження. А що ж польська влада? Певна реакція є та досить тиха і квола. Лише у середу їх МЗС відзначило, що поява антиукраїнських гасл шкодить репутації країни і запідозрило в участі агентів Росії. До діалогу на кордоні закликав український президент. Він запросив і прем'єра, і президента зустрітися щоб покласти край протиріччям. Бо на вагах питання національної безпеки двох країн. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, марафон. Єдині новини.